Вітаю вас, дорогі друзі, на каналі «Жива Надія». Ми з вами сьогодні продовжуємо досліджувати Слово Боже. І ми з вами дійшли до уроку під номером вісім, який має назву «Субота і останній час». Разом з вами сьогодні, як завжди, я, ведучий Владислав Матвійчук, а також брати пастор Сергій Молчанов і пастор Богдан Шумчук. Отже, пам'ятний текст записаний в посланні до Ефесян, третьому розділі, дев'ятому вірші. «Просвітити всіх, у чому полягає здійснення таємниці, що від віків була схована в Бозі, котрий усе створив через Христа». Отже, ми сьогодні будемо з вами досліджувати, мабуть, найбільш дискусійну тему, яка піднімалася завжди усіма християнами, це питання суботи. Багато хто каже, що суботу треба дотримуватися, тому що так сказав Бог, і потім так і робили Христос і перші апостоли. І потім також хтось каже, що Господь змінив день поклоніння із суботи на неділю. А хтось каже, що та, в принципі, немає різниці, в який день поклонятися, взагалі треба кожного дня поклонятися Богові. І в контексті останнього часу також постає запитання, чи потрібно сьогодні нам дотримуватися суботи?
Ну, тут слід зазначити, що, а, ну, як ви правильно сказали, суботу встановив Бог.
Угу.
Суботу святкували мужі Божі. І після Вознесіння Ісуса Христа на, на небо апостоли також продовжили святкувати суботу. Субота була встановлена в Едемі. І до появи ізраїльського народу, як дехто апелює про те, що субота була для Ізраїля. Але в той час ще не було. І Авраам і до Авраама святкували суботу. І якщо ми подивимось, ніде в Біблії не сказано про те, що субота мала якусь зміну, переформатування чи виконання. Субота продовжує бути актуальною. По тій причині, тому що вона дана Богом як оцей, як ознака творіння, як ознака могутності Божої і Божої творчої сили. Ми в попередніх уроках вже розглядали про те, що а, Бог, ми визнаємо Бога як Бога-Творця. І от е, заповідь про суботу, вона, власне, вказує, поклоніться тому, хто створив небо і землю, і вказує на Бога як на Творця.
Угу. Угу.
Іншими словами, коли ми виконуємо волю Божу, святкуючи суботу, ми е, визнаємо Бога як нашого Творця. Тому, коли актуально визнавати Бога як Творця?
Угу.
Останній час чи не в останній, я думаю, що в кожен час визнати Бога як Творця це буде актуально.
Мгм. І саме ось дотримання суботи – це ознака того, що ми визнаємо його. Так, дуже класна думка, тому що е, дійсно, коли ми говоримо про суботу, то саме Бог її встановив. Сказано, Бог благословив, освятив, тобто наповнив її своєю присутністю. І коли сьогодні люди говорять про те, що мені немає різниці, то для Бога є різниця насправді. І це ми можемо порівняти, до прикладу, із молодим нареченим, який, ну, наприклад, хоче одружитися із дівчиною, яка в сім'ї є, от давайте символічно скажемо, сьомою за рахунком. От. І потім на весіллі йому от дають не сьому, а першу, до прикладу. Можливо, для тих гостей, які прийшли на весілля, можливо, їм немає різниці, на кому він одружиться, але для нього ж то різниця є, тому що він покохав саме ту. От. Так само і Бог. От. Він сказав чітко, що сьомий день. І також він проголосив десять заповідей, він написав їх на каміння, а камінь це символізує вічний матеріал. І він сам прописав своїм пальцем. І Господь сказав, що що вийшло із вуст моїх, того не зміню. І ми ніде не побачимо в Біблії, як сказав брат Богдан, про те, що десь щось було змінене. Тому що, ви знаєте, багато хто каже, що Христос воскрес в неділю, і в Біблії немає прямої вказівки, але якби субота була змінена на неділю. Чи так це воно, чи не так?
Ну, дивіться, ви доречно сказали, що люди кажуть, та який, яка різниця, в який день поклонятися?
Угу.
Тут же питання не тільки в поклонінні, а питання в тому, щоб війти у спокій Божий.
Угу.
А Бог, навіть Бог у спокій тільки один день, сьомий. То він робив свої справи, а потім у сьомий йшов, йшов у спокій. Це перше. І то, що тільки один день Бог назвав на ім'я, на імення, це субота, це теж про, про що кажуть.
Угу.
І люди кажуть, ну, а Христос що змінив? Але я от читаю Євангеліє від Луки чотири шістнадцять, тут написано, і прибув про Христа. Він у Назарет, де був вихований, увійшов за своєю звичкою в день суботній до синагоги та встав, щоб читати.
Угу.
Батьки Христа ходили в синагогу в суботу, бо десь ця звичка ж вона народилась. Це була звичка Христа. Чого він повинен був звичку, звичку свою міняти? Не поміняв. І він апостолам про це нічого не говорив, що після моєї смерті у віковіччі суботній день. Бо ми читаємо в тому ж Євангелії від Луки, коли жінки прийшли до Христа до могили, то це вже був перший день неділі.
неділі. І він воскрес в перший день неділі. І після чого і Христос ніяких вказівок, хоч Павло пише, він п'ятисот братям явився, ніяких вказівок в Біблії, це ж грандіозна річ. Бог своїм перстом у суботу створив, закінчив створення світу. Це ж грандіозна річ, поміняти цей день. Ніде не слова. І як це люди розуміють те, що ніде не слова у Святому Письмі нема. Але ми зрозуміємо, чому. У нас база всього – це велика боротьба між дьяволом і Христом. День сонця – це був день поклоніння в язичників, самий великий день, в якому вони поклоняли своїм богам, сонцю, головному богу. І ми знаємо, імператор Авреліан двісті сімдесят шостого року ввів в імперії Римській таке поклоніння сонцю, і дьявол бореться за це. Ми кажемо, дьявол бореться за поклоніння собі. І коли він каже, що я сонце, і поклоняйтесь мені, то він буде до кінця боротися за цей день. Тобто, для, знаєте, коли християни кажуть, та для мене різниці нема, коли вклонялися, але для дьявола різниця є. Бо це за перший, за перший день він бореться, значить, він, дьявол не каже, ну давайте вторник, середу, а чого бореться? Бо це день сонця, це язичний праздник, який, свято, яке перейшло в християнство. Що можемо сказати про неділю?
Угу, угу. Саме так. Тому, е, по-перше, так, як ви дуже класно сказали, що це грандіозна річ, якщо взяти щось змінити. Тим більше Ісус Христос сказав, що не може бути змінено нічого із закону. І Ісус Христос сказав, що я не прийшов змінити. От. І знову ж таки, коли ми говоримо про те, що якось Бог сказав, тобто, що Бог якось показав це, але не сказав це, ну, власними устами, то це неправильно, тому що в Біблії як раніше було, коли Господь казав, що це важливо, Він багато разів про це наголошував, і Він багато разів наголошував, що це має бути субота. Навіть в книзі «Буття» Він говорив сьомий день, сьомий день, сьомий день. І Він говорить, що якщо є якесь число, яке пояснює мої відносини людину із, е, із тобою, то це саме число сім. Якщо ми порівняємо з об'явленням, то це вже...
Да. І, і дивіться, ну коли б це так було, то Павло б змінив би цей день. Але ми читаємо вже книга Дії апостолів.
Угу.
Павло приходив в синагогу в суботу, проповідує, і до нього підходять язичники і кажуть, у слідуючу суботу, кажи нам теж приходь. Ну Павло би мог сказати, ну це для юдеїв я прийду, а для вас я прийду в неділю. Ви ж вже інші.
Угу.
Але Павло до язичників теж приходив в суботу. То де заміна?
Угу.
А заміна тільки в тому, що церква поміняла цей день. І католицька церква, церква від цього не відхрещується.
Угу.
Вони так кажуть, ми поміняли.
Угу.
І це для них важливо. Вони навіть досліднику-адвентисту дали золоту медаль За те, що він показав, що субота в Біблії – це день Господній. Вони йому дали золоту медаль. Чому? А вони кажуть, це вказує на силу нашої церкви, що ми, да, день Господень, Бог сказав так, але він нам таку силу дав, що ми поміняли. Ти правильно все сказав. Та це ж Бог поміняв, а він нам дав силу, і це доказує, що яка в нас сила. І вони кажуть, дивіться, всі християни неділю, це ж наша сила. Отаке воно, знаєте, християни силу людську, католицьку, а не Божу.
Ну, саме так, саме так. Але ми знаємо також, що Біблія говорить про те, коли, до прикладу, до нього підійшли, до Ісуса Христа підійшли його учні, що Він їм сказав? Що моліться, щоб ваша втеча не сталася ні зимою, ні в суботу. На майбутнє. Це все стосується майбутнього. Якщо в майбутньому, якраз саме вже напередодні його приходу, людям не важлива субота, то чому Ісус Христос сказав, що так потрібно про це молитися? Виникає логічне запитання. Чому так сталося? Тому, коли ми говоримо про останній час, логічно стає, що субота – це вічне повеління.
Вона вказує на Творця. І тут така, така думка, коли б суботу святили усі люди, не було б ні Дарвіна, про якого ми казали, ні Карла Маркса, нічого не було. У людей би не було навіть думки про те, що хтось, що то якось створилось воно само собою. Бо люди, бо коли б Дарвін про це сказав, люди скажуть, так подожди, ми ж в суботу увесь світ ходить на поклоніння Творцю. Що ти кажеш? Mm-hmm. І дьявол, спрятавши суботу від людства, у нас сьогодні пам'ятний текст, що це таємниця відвічна, яка просвітиться в останній час повинна. І дьявол спрятався, і тому треба просвітити цю істину, що Творець – це Бог, і в нього є день.
Угу, угу. Саме так. Багато хто ще теж стверджує про те, що творіння тривало не шість днів саме, а шість тисяч років, враховуючи те, що якби день за рік, ну і там починається от всіляке таке. Що ми можемо сказати про це?
Тут цікава така а, гра слів, Бога один день як тисячу років, але і тисячу років у Бога теж як один день.
Угу.
Ось, а, знаєте, субота, вона також спростовує ці аргументи. По тій причині, що якщо е, буквально шість, е, ну, там, тисячу років один день, тисячу років інший день, тоді що робити з суботою? То яка її функція? Ось. І а, ну, якщо вдаватись там в деталі, то ніде в Біблії не зображається день з порядковим числівником як пророчий період чи як тисячолітній період. Тобто це граматика єврейської мови, коли і день йде з порядковим числівником.
Угу, угу.
День перший, а це ми бачимо при творінні.
Угу.
І також, якщо день окреслений вечір-ранок, це також вказує на те, що це був буквальний день.
Угу,
Ось. Тому, коли ми читаємо Слово Боже і перші розділи книги Буття, вони нам показують про те, що це були буквальні дні. І саме субота, святкування суботи показує про те, що це не просто був, знаєте, еволюційний період, який був під контролем Бога. Це був буквальний день. І тим самим ми визнаємо, що Богові не потрібно шість тисяч років. Ми визнаємо, що Богові не потрібно мільйони років для того, щоб пройти оцей шлях творіння. Для нього буквально сказати слово, окреслити це в, в певний часовий період як день, і, і, і ми визнаємо, що це так і було. Ось саме тому а, субота – це ще один із моментів, який вказує на, на нашу віру стосовно буквальності днів творіння, і саме тому ми і святкуємо, ну не саме тому, а одна із причин, чому ми також святкуємо суботу.
Угу, угу. Угу, так, чудово, чудово. І хотілося б також от поговорити про вічний спокій, який буде пізніше. Книга пророка Ісаї, зокрема, говорить про що нам? В який день ми будемо приходити?
В суботу. Від суботи в суботу.
В суботу. Угу.
Я ще хотів таку ремарку, то, що брат Богдан сказав. Це у Бога, Петро пише, один день як тисячі років. Мабуть, у Бога, де є пространство, де часу майже і нема. І таке може бути, бо Бог він над часом, над простором, над усім. Він створив час. Спочатку було слово, а що було до початку? Ми не знаємо, що воно було. Щось було, а що не знаємо. Тому в Бога то ми, є якийсь час, який ми, може, не розуміємо. Але на землю, коли Бог прийшов, він вписався у той час, що у нас. Тому тут той текст не приходить для землі. Для Бога він приходить. І тому Петро каже, це у Бога, а у нас. У нас же не так воно. Тому у нас шість днів і сьомий день – це субота.
Це, це цікавий момент, а ще я пам'ятаю такий а, нюанс, так як от в єврейській мові тисяча це буде елеф, а один в неї буде, позначається буквою алеф.
Угу.
І по, по суті, якщо написання, в них одне і те ж саме.
Угу.
Єдине, що гласовка, яка була тільки в чотирьохсотому році, здається, от, масоретами придумана, по, по-іншому, якщо прочитати без огласовки, там одне і те ж саме слово.
Угу.
Тому для Бога різниця, який стоїть поза часом, немає абсолютно ніякої. Тому
Саме так, саме так.
Ну, у Бога інший час у тому, що він бачить і то, що було, і тут же бачить то, що є, і то, що буде. Отак. Так що у нас же такого нема, тому ми не можемо пристосовуватися до Божого часу.
Саме так, саме так. І знову ж таки ще хотілося підкреслити про те, що наш Бог – це Бог порядку. Все, що Він дав, о, це є вічне повеління, що вийшло із Його вуст. І субота, зокрема. Він є Богом порядку. Завжди була субота, і ми не можемо сказати, що завжди була субота, ну зараз це не важливо, а потім там вже буде субота. Ні. Наш Бог – це постійний Бог. Він сказав учора, сьогодні, навіки той самий Ісус Христос.
ось це мені сподобалась ваша думка от в плані порядку. Бог і порядок.
Угу.
І от я собі уявляю, коли Бог, знаєте, так, можливо, так би мовити, офіційно дає написано на камені, дає для людини.
Угу. Угу.
А потім ми, як люди, не хочемо це виконувати і кажемо, ну, мається на увазі тепер вже щось інше. Ну, Бог так би не працював, тому що якщо він дає щось там, наприклад, офіційно, він офіційно щось би і заперечив би. Тобто, чи сказав би, що виконалось, чи ще щось тому подібне.
Угу.
Але ми такого не зустрічаємо. А придумувати натяки до особи божества, яка, в якої все чітко по порядку і все гармонює, ну це буде, ну, неправильно, як мінімум.
Угу.
І оця ремарка, що кажуть, та я кожен день поклоняюсь Богу, яка різниця? Дивіться, пустеля, там вони з Богом йшли. Поклоняйся кожен день, ти бачиш, де Бог. Але Бог каже, день суботній манну не збирати.
Угу.
Хто піде хворо збирати, то есть Бог відділяв і пустелі, де він був посеред народу, його палатка, його скинія посеред народу.
Угу.
І Бог би сказав, в мене от палатка, кожен день приходьте, поклоняйтесь. Ні, Бог каже, в суботу, хто вийшов хворо збирати, це гріх. В суботу, хто пішов манну збирати, це гріх. Бог не сказав, що я тепер з вами, тепер кожен день. Ні, він відділив і там цей день поклоніння.
Тим більше, коли ми говоримо про вічність, коли Бог, Бога так само буде, з нами буде.
З нами буде. Скинія Бога ще да, з людьми.
Так, і, і там ми будемо з суботи в суботу приходити на поклоніння, тому
Угу. Саме так. Отже, висновок із цього цього, що якщо ми хочемо дійсно принести Богові приємно, якщо ми хочемо віддати Йому хвалу і славу, до чого нас закликає вістка, трьохангельська звістка, то ми просто маємо поклонятися Йому в суботу за Його образом, за Його образом ми й створені. Тому я запрошую вас, дорогі друзі, детально досліджувати Слово Боже, завжди черпати кожне слово, яке там написано. І також вам дякую за перегляд і хочу запросити вас на наші богослужіння. Щосуботи о десятій годині, місто Володимир, вулиця Генерала Шухевича, ми маємо більш детальне вивчення Біблії. Запрошуємо також вас підписуватись на наш канал і запрошуємо вас переглянути наші інші відеоролики. Ви знайдете на нашій сторінці, на нашому каналі дуже багато різного християнського контенту, який буде вам до душі. Дякуємо вам за увагу, бережіть себе, до побачення.